Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. І ви, мабуть, зрозуміли, що сьогодні тема знову коснеться озимого ріпаку. Ну, це культура, яка може дати один із самих високих доходів при її вирощуванні, коли отримуєш по 3, по 4 і навіть більше тони з гектару, і ціна його сягає за $500 за тонну. Один великий мінус – це несприятливі умови під час сівби озимого ріпаку в Україні. Особливо це стосується серпня, вересня місяця. Ну, в основному це основний місяць для сівби, це серпень, коли пересихає ґрунт, немає вологи. І аграрії або сіють вологий ґрунт, потім ріпак сходить аж в кінці вересня місяця або в жовтні. Або сіють в вересні місяці, він також пізно сходить, ну, коли пройдуть якісь опади. І сьогодні десь під 200 тисяч гектар озимого ріпаку знаходиться в от такому стані. Тобто він має 4 листочки, друзі, але ви бачите, який він слабо розвинутий. Що ми вам порадимо? Не опускайте руки, не падайте духом через те, що отакий ріпачок може добре перезимувати, сформувати хороший габітус і при нормальній густоті, коли його там може бути 20-25 рівномірно розміщених рослин на одному квадратному метрі, він може дати свої 3, а то й 4 тони з гектару. Єдине, необхідно такий ріпачок, друзі, доглянути, щоб він добре перезимував. Що сьогодні можна зробити? Тепло, в день ще 15 градусів. Ще може і в листопаді місяці буде тепла погода, друзі. Сьогодні, ну, клімат настільки змінився, що ми не можемо прогнозувати, а що буде в грудні. І тому необхідно даний ріпак, друзі, все-таки доглянути, і щоб він добре перезимував. Внесіть, ми вже говорили в одному з наших відео про внесення карбаміду від 5 до 7 кг на гектар. Ще класно можна внести, сьогодні встигнути і 2-3 кг сульфату магнію. І дуже важливо, от сьогодні я хочу вам наголосити за таке добриво, як сульфат калію. Тобто і калій, який робить ріпак більш зимостійким, дає можливість накопичити більше цукрів в рослині і, відповідно, перезимувати. Амінокислоти, гумінові кислоти, ну ми про це вже говорили, це вже ваше рішення, можете внести. Але три речі, от на таких слабко розвинутих посівах: карбамід, сульфат магнію і сульфат калію. Я за сульфат калію мало про це говорив у своїх відеоматеріалах, але буквально познайомившися з одним із фермерів, який постійно його вносить по листу і має дійсно високі стабільні результати по врожаю. Оце така інформація для вас. З вами сьогодні я, Олексій Сергієнко, наша команда Art Fields. Це для тих, шановні аграрії, в кого на даний час слабкий ріпак. Підписуйтесь, коментуйте ваші вподобаєчки, як завжди, ваші ну, коментарі, ми про це вже згадали. На все добре, до зустрічі на каналі. Слава Україні!